Як саме от заряджаєшся ти?
Я заряджаюсь точно як гібрид. Я точно заряджаюся від дії. І ти, коли заходиш на тонкий план, тобі завжди спускається енергія. Контакт з людьми мене дуже сильно заряджає, фізична якась дія і сповільнення. Коли ти там даєш увагу своєму тілу, там, пішла на масаж, відпочила, переключилася, навчання якесь мене дуже заряджає, коли я качаю свою систему, розширюю. Ну і мандрівки, і подорожі. Якісь прості базові речі. Але лежання в ліжку не дає зарядки. Наприклад, твої історії, коли я бачу, що людина за тиждень і там, і там, і там, і там, я така: вау, як це класно. Це мене теж заряджає. Ну, а зливає енергію, ясно, що завжди оце відчуття там незадоволення, якоїсь втраченої можливості, якась висунута претензія. Такого не робіть, тому що ми самі це з собою робимо.
Mm-hmm.
Ми самі зливаємо енергію кудись не туди. І коли ти знаєш, що після цього я зливаюся, то ти просто на рівні фізики не робиш цю дію. І все.